Місця на першому килимі.
Представник червоного, третій килим. Займіть, будь ласка, своє робоче місце.
Попередження червоному та синьому за удар в голову.
Заходь за передній розворот. Добре, 2 бали чітко було.
Там даже не було йому фронткік даже.
Синьому вімкнено час на заміну кікров.
Чуєш? Андрій. Андрюх, піди на нього і поміняй стойку, іди в печень. Ну, та попробуй, блін. Сайд! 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 Тримай сайд! Є! Фул! Фул! Отжимай шию, фул! Добре. Тримай, тримай. Тримай, відпочивай.
На перший килим запрошується Данюга Станіслав, Чорней Богдан. За ним Коренчук Іван, Баркай Андрій. За ними Бобров Вадим, Мурадов Євгеній.
В даному поєдинку перемогу здобув Циганков Даниїл та посів перше місце.
Раз, раз, раз. Увага, представники, тренери та спортсмени. По закінченню розділу фул відбудеться нагородження. По закінченню розділу фул відбудеться нагородження молодшої вікової категорії та дорослих в розділі фул.
Поміняй стійку. Поміняй стійку. Все, все, Андрій, час. 5 секунд, 5 секунд.
Стоп час.
В даному поєдинку перемогу здобуває спортсмен червоного кута Торжан Андрій.